Далі будемо говорити про економічні обмеження для російської воєнної машини. Найбільші порти Китаю долучилися до санкцій проти тіньового флоту Російської Федерації. За даними Reuters, танкерам, які потрапили під санкції США, заборонили заходити в порти на східному узбережжі Китаю. Там розміщені основні термінали для імпорту нафти. За словами співрозмовників видання, заборона збільшить витрати на доставку російської нафти, але ефект від санкцій поки що буде невеликим. Бо обмеження стосуються лише танкерів санкційного списку США. До слова, з жовтня по грудень Мінфін США наклав санкції на 35 танкерів так званого тіньового флоту Росії. Втім, адміністрація Байдена планує накласти обмеження ще на понад 100 танкерів вже найближчим часом.
Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане ВЛАСЮК, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго вам ранку.
Отже, зараз мова йде про 35 танкерів із санкційного списку США.
Доброго.
Ще планують розширити цей список ще десь близько 100 танкерів. А загалом, яка процедура потрапляння того чи іншого танкеру в цей список? Нам би, звісно, хотілося, щоб якомога більше таких кораблів потрапили під санкції, але воно, виявляється, дуже поступово формується цей список. Чому так?
Дуже поступово, ви тут праві. Станом на зараз санкціоновано всього в різних юрисдикціях 116 танкерів, які перевозять російську нафту. Це і Євросоюз, і Великобританія, Сполучені Штати. А чому так? Важко пояснити. Дійсно, хотілося б, щоб багато процесів санкціонування і внесення до санкційних списків відбувалося швидше. А сам по собі процес внесення відповідного судна до санкційного списку направду не складний. Визначаються відповідні там орієнтовні танкери. В цілому, є інструменти, які дозволяють робити трекінг перевезень морської нафти. Підкріплюється, звичайно, доказами, щоб було зрозуміло, що дійсно той чи інший танкер порушив або, ймовірно, порушив відповідні санкційні обмеження, і після цього пропонується внести адміністративним шляхом відповідний танкер до санкційного списку. Тобто процедура не складна. Ми зі свого боку теж пропонували і пропонуємо чимало танкерів. Я би сказав, що в принципі перша така датабаза тіньового флоту так само була підготовлена українською стороною ще десь в районі року тому, і там 600 танкерів. Тому ми продовжуємо з надією спостерігати за тим, як все більше танкерів стають підсанкційними. І дійсно підсанкційність танкеру означає складність для Росії, додаткову плюс вартість по перевезенню нафту. Як ми бачимо, Китай дійсно, я б не сказав, що це прям долучився до санкцій, але дійсно Китай почав не допускати відповідні санкційні танкери до свого порту. Чому? Тому що за законодавством Сполучених Штатів Америки будь-яка взаємодія із підсанкційним об'єктом, в цьому випадку танкером, означає можливість отримати вторинні санкції. Саме тому санкції США бояться більше, ніж санкції Великобританії та Євросоюзу. Відповідно, великий порт не буде ризикувати ймовірністю отримати вторинні санкції. Це не означає, на жаль, що відповідні танкери не зможуть заходити в інші, можливо, менші або більш ізольовані порти Китаю чи інших юрисдикцій, які просто будуть робити свій вибір. Добре, ми працюємо з російським танкерним флотом, це може означати неможливість працювати з іншими суднами, але нам нормально і виходити з того, що ми виходимо.
Попри всі накладені санкції та обмеження, російський Совкомфлот продовжує здійснювати перевезення російської нафти. Наскільки масштабні ці перевезення і, на вашу думку, які механізми могли б бути найбільш ефективними для того, аби обмежити діяльність так званого російського тіньового флоту?
Совкомфлот – це 100 плюс танкерів російських, які управляються компаніями в різних юрисдикціях. Я би сказав, тут така за останні 2 роки цікава історія в тому сенсі, що Совкомфлот періодично потрапляє в різні санкції, після чого перереєстровує компанію в іншу юрисдикцію, і потім вже нова компанія потрапляє в санкції. Тобто вони встигли побувати в російській юрисдикції, в еміратській юрисдикції, в індійській юрисдикції і всюди успішно потрапили під санкції, що, на жаль, не означає неможливість продовжувати певні перевезення, але вже, звичайно, що з більшими труднощами. Я би сказав, що ми очікуємо подальших санкцій саме на судна. Чому? Тому що якщо вже корабель під санкціями, то вже це суттєво зменшує простір для маневру. Це краще, це більш ефективніше, ніж санкціонувати компанію-оператор. І я думаю, що ми дочекаємось великого санкційного пакету Сполучених Штатів Америки, в якому, як ми знаємо, повинно бути не менше ніж 100 російських танкерів. Я думаю, що це зробить набагато складнішим і дорожчим перевезення російської нафти. Плюс ми не забуваємо, що це ж не лише сира нафта, це також і нафтопродукти, а також і зріджений природний газ. І про це також вже йде мова, про те, щоб окремі танкери зрідженого природного газу теж потрапляли в санкційні списки.
Дякую вам за інформацію. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був з нами на прямому зв'язку.